Це ізраїльський політолог, підполковник запасу ЦАХАЛу. Отже, пане Аріє, добрий день.
Вітаю вас.
Дуже насправді було б цікаво почути не лише вашу оцінку того, що відбулося вчора в Російській Федерації, а як це оцінюють в Ізраїлі? Що про це говорять? Тому що ми всередині тут маємо одну оцінку, наша бульбашка виглядає з одного боку, а от як це виглядає там?
Дивіться, в нас це проходить таким, можливо, п'ятим, десятим якимось номером, бо досі в Ізраїлі, <laughs> досі в Ізраїлі всі говорять тільки про те, чи буде, чи не буде юридична реформа.
Ага.
На жаль, все, що пов'язано з Україною, трохи подалі.
Зрозуміло.
А так чи інакше, вчора, так, це було десь досить центральною темою. І всі вже думали, що ось прийшов час, коли <laughs> Росія розпадається і не буде більше російського впливу і підтримки сирійцям чи іранцям. І ось ми вже бачимо, як вся наша тут територія перетворюється на щось таке блакитне, чудове, рожеве і так далі. Але, як ви бачите, не збулося. Окей, Російська Федерація буде існувати. Я не зовсім погоджуюсь, та інші колеги не зовсім погоджуються з тим, як це бачать і американці та європейці, через те, що Путін показав, що він не спроможен щось там зробити, і влада його під питанням. Ні, ми бачимо це навпаки. Ми пам'ятаємо про те, що в нього є 340 тисяч Національної гвардії. Ця Національна гвардія, так, вони, можливо, як бійці поганіші, ніж за вагнерівців, але все ж таки їх щонайменше в десятеро більше. Ми бачимо, що Роскомнадзор виконав свої завдання, заблокував все, що пов'язано з мережею з Вагнером. Ми бачимо інших Міністерство безпеки та інших, які виконали повністю всі завдання, які були надані їм, скоріше за всього, з Путіна самого. І тому ми бачимо також і на фронті ніяких змін, і навпаки, збільшення ударів, більше дронів, більше ракет. І тому ми все ж таки вважаємо, що стратегічно нічого повністю не змінилося, навпаки. Можливо, Путін вийде з це більш посиленим, ніж раніше.
А поясніть, в чому буде його посилення, за рахунок чого він посилиться і в чому?
За рахунок того, що він наразі Пережив <laughs> намір перевороту. І, як ви бачите, це все пройшло з великим успіхом. Вони навіть не дійшли до Москви. І навіть якщо б вони дійшли до Москви, що б було? Вони б знов стріляли по Білому дому, як 30 років тому. Ну, трохи інші люди, але все ж таки. Путін не змінить, і він віддасть йому ключі і скаже: а, хлопці, вибачаюсь, окей, я зрозумів, що ви мали на увазі, окей, я пішов. Нічого не буде. Окей. Знову ми побачили, що все ж таки клан його, окей, як би це не сказали, там петербурзький, не петербурзький, не має значення. Його люди знаходяться на містах, його люди знаходяться на місцях, і вони мають владу. Вони до нього все ж таки, вони його не предали, і тому от ось таке зміцнення. Окрім Пригожина, більше на території Росії нема інших бойових формувань, які б могли якось, якимось чином прийти до Москви і захопити владу. Не Ахмат, не точно батальйони, які на даному етапі воюють на стороні правди, на стороні України. Вони не надто невеликі.
Пане Аріє, а чи не обнулили Путіна в очах росіян?
Вибачте, я не почув перше.
Чи не обнулили, тобто чи не зменшили його отаку сакральну фігуру, значущість так його
Значущість, так.
Ага.
в очах росіян?
Дивіться, в очах росіян, ті, які залишились в Російській Федерації, вони його бачать через перший та інший федеральний канал. Все, що їм скаже Соловйов та інші <clears throat> три крапки, вони в нього повірять, і тому немає ніякого значення, що там сталося. Це режим не демократичний, це spin dictators, як його описує Сергій Гурієв. Окей, та і це точно таке. Він буде використовувати свою владу над інформацією, і таким чином за декілька днів майже, окей, все повернеться, як і було. Він не скаже, що він не більш того, йому та навіть не потрібно буде вбивати
Пригожина.
Пригожина. Окей, та всі ці Рогозіни, Пригожини. Окей, бо тут він не вийде як такий, знаєте, властитель, батько країни, батько нації. Він його помилує, скаже, ну нічого, то такий син, який оступився, але нічого страшного, окей, майже максимум знов відправимо його на фронт. Тому так, в будь-якому сенсі це тільки посилення, на наш погляд.
Клас. Ну, Теоретично, от в моменті помилування я з вами погоджуюся, що це може бути вистава і іншого штибу про доброго, хорошого правителя, проти якого зчинили бунт, але він помилував цього заколотника, і все далі буде добре. Що ж, ми вам дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякуємо за ваші відповіді. Спасибі вам. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Аріє Зайден, ізраїльський політолог, підполковник запасу ЦАХАЛу.